Отже, Вікторія, зараз ми з тобою пригадаємо нашу поспівку, поспівку про дельфіна. Пам'ятаєш, ми з тобою робили і з рухами, і грали, звичайно, на ксилофоні. Зараз для початку ми з тобою просто пригадаємо саму мелодію. Домовились? Давай. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тварини малі, дружать усі на землі. А тепер давай з рухами. Так, покажемо з рухами. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тварини малі, дружать усі на землі. Молодець. А тепер бери паличку і зіграй на ксилофоні.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушки сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тварини малі, дружать усі на землі.
Молодчинка.